Водяничок. Отфрід Пройслер. Переклад з німецької Володимир Василюк. Справжній водяничок. Одного дня повертається млиновий водяник додому, а дружина й каже: "Відтепер ти повинен поводитися дуже тихо. У нас знайшовся маленький хлопчик". "Що ти скажеш?" – радісно вигукнув водяник. "Справжній маленький хлопчик?" "А вже ж, справжній маленький водяничок", – сказала дружина. "Скидай, будь ласка, чоботи й заходь тихенько. Здається, він ще спить". Водяник скинув свої жовті чоботи й навшпиньках пішов до хати. Його очеретяна хата стояла глибоко на дні млинового ставка. Стіни хати були вимащені не білою глиною, а мулом, адже це водяникова домівка. Взагалі ж вона нічим не різнилася від сільських хат, хіба що була куди менша. У хаті були кухня, комора, світлиця, спальня й сіни. Долівка чепурненько посипана білим піском, на вікнах веселі зелені завіски, зіткані з водоростей і куширу. І, звичайно ж, у всіх кімнатах, сінях, кухні, коморі стояла аж під стелю вода. Та й як же інакше, коли хата на дні ставка? Отож водяник навшпиньках шаснув через сіни до кухні, а з кухні тихенько майнув до світлиці, а з світлиці нищечком побіг до спальні. І коли він тихенько підійшов до ліжка, то побачив поряд із ним очеретяну колисочку, а в ній маленького хлопчика. Очі в нього були заплющені, він спав, поклавши кулачки обабіч пухкенького червоного личка на подушечку, так, наче затулив собі ними вушка. "Подобається він тобі?" – спитала водяничка. Вона так зайшла до спальні і зазирала через чоловікове плече. "Хлопчик дуже вже маленький", – відповів водяник. "А так він мені подобається". Батько нахилився над колискою і почав лічити. 1, 2, 3, 4, 5. Що це ти лічиш? Та це я, чи в нього всі пальчики, стиха мовив водяник. Ти тільки поглянь, які в нього рівненькі ніженьки. Коли він підросте, то одержить пару гарних жовтих чобітків, зелену, як очерет, курточку, коричневі штани і яскраво червоний ковпачок. Найбільше мені подобається його чубик. Ти ж знаєш, я завжди мріяв про такого хлопчика із зеленим чубиком.
Обережно, застерегла дружина. Що ти там знову робиш? Не заважай, відповів водяник. Цікаво, чи є в нього перетинки між пальчиками. Це дуже важливо для водяникового сина. Водяник хотів розтулити хлопчикові кулачок, аж ось водяничок прокинувся і взявся терти кулачками очі. Ой, поглянь, раптом скрикнув батько на весь голос. Ти бачиш? Бачиш сама? Перетинки між пальчиками? <laughs> Засміялась дружина. Та їх, і їх, радісно вигукнув водяник. А тепер я знаю ще, які в нього очі. Зелені, зелені, справжні очі водяника. І водяник взяв хлопчика з колиски і підняв його високо над головою, а тоді пішов з ним у танок, та й так завзято, що очеретяні стіни хати захиталися, а білий пісок на долівці аж курів. А водяник усе приспівував. У нас маленький водяничок, у нас маленький водяничок. Звідусіль до хати почали підпливати цікаві рибини. Вони зазирали у вікна, витріщаючи лупаті очі. Водяничок весело чеберяв під стелею ногами і руками, і кожен, хто хотів, одразу міг побачити, що це таки був справжній водяничок.